Та пісня така тверда, ще більше за ту, що була. Вона трохи про мого діда, трохи про мене. Діду, все накосився, навозився, й все трохи випив, шарнув. Прийде додому, а баба все його сварить, скотина вже напив. Най -на, -на, на най на, -на, -на. най-на-на-на. -на -на. як кляту поміняло. Колі раяса свій зуріл, яка б була файна дівка, любий кавалер тяхотів, стояла в річці ногами і мала рибу руками, а три літровий слочи тримала межі ногами, а три літровий слочи, тримала межі ногами, до мене одна Ror och sen till och låtna Ror och byt till till och låtna Aj, jag stor i tjö, jag sätter mig så god kamp Jag blir sko, jag är elektrik Ne boju se ne setki Najdu ja kuskan petku Я кажу, йдемо складати сіно, Казало радіо руза, я візьму вилеати граблі, і не кажи що вже слаба, рання я накосився, соломи навозився, а я прийду до хати, кажеш, з котином вже снапився, а я прийду до хати, кажеш, з котином вже снапився, танцює. До мене піхотна, ти голодна, робити ти не годна, а я здурішує тебе за кукам, я б ліжку як електрик, не боюся зетки, найду якусь капетку, інфар за ноля, фаза-фаза-фаза ноль! О, най на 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 най на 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 Як казав від дідо най на най -на, на Руки. най на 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 най на на на, -на. Все, хода по домам. вами був ваш Ілля Найда. До нових зустрічей в Україні!